Ісус Христос, Він дуже часто практикував нічну молитву, Він відходив від учнів, від людей, Він так уєдинявся для спілкування з Господом, з Отцем. І Слово Боже показує, що Він вночі від Батька, від Бога, Він багато отримував слова. Він отримував силу. Він отримував від Господа направлення і розуміння, як діяти, що робити. Ісус Христос, Він був також і Богом, але Він був в тілі людини. І коли Він був на землі, то в більшості Він переживав як людина на землі своє життя. І деякі проявлення Божі, які були через нього, як через Бога, це моменти, такі елементи Божої присутності і самого Божества в Ісусі Христі, вони були проявлені, показані в більшості, друзі, для кого? Для людей. Щоб люди побачили, що це дійсно Син Божий. І ви пам'ятаєте історію, коли Ісус Христос охрестився в річці Іордан, і коли Бог з неба проговорив. Він проговорив до Ісуса чи до людей? До людей. І Ісус Христос сказав, це для вас. Це для вас було показано. Дух Святий, який зійшов у вигляді голуба. Голос почули. Цей син мій улюблений. В ньому моє благовоління. Його слухайте. На горі преображення, ви пам'ятаєте також. Тобто ці всі історії, ці всі моменти, вони мають нам говорити про щось набагато більше. Я хотів би на початку сьогодні нашої молитви, щоб ми зосередились усі разом з вами, друзі, сьогодні на Ісусі Христі. І ще раз, і ще раз, бачите, нам нагадується зараз тривога, що ворог, він не спить, так як і диявол, він вночі не спить, не відпочиває, а б'є саме більше вночі, коли людям треба спати, відпочивати, а він забирає в людей, що мир, спокій. І коли людина з ночі в ніч вона не спить, її психологічна система, да, вона виходить з ладу, і людина, вона здатна на негативні вчинки. І в багатьох моментах часто вона не може навіть контролювати е, певні дії свої. Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, Ісус Христос, Він є величина. І коли Він в простоті був показаний для учнів, для людей на землі, то цей же ж Іоанн Учень Іоанн, пізніше апостол, він був дуже близько до Ісуса Христа, і е, часто ми бачимо в Слові Божому, що він на груді навіть лежав чи прижимався до груді Ісуса Христа, і він особливо переживав тепло, е, єдність і близькість з Ісусом. І він був, знаєте, самий-самий молодий, він юнак був. Він юнак, не знаю, можливо, йому шістнадцять років було, можливо, сімнадцять, не знаю, але він був дуже молодий і самий-самий молодий там учень. І ви пам'ятаєте цю різницю, коли там і на вечері також Іоанн був близько біля Ісуса, навіть учні питали у Іоанна: спитай в Ісуса, ти ж там ближче до нього, запитай, хай Він скаже. А ти нам розповіси, хто саме має предати Ісуса Христа, да? Що має відбуватися. Я хочу, друзі, щоб в кого є Біблії з собою, щоб ми відкрили книгу «Об'явлення». І в першому розділі ми читаємо такі слова, коли на острові Патмосі Ісус Христос являється е, Іоанну в своїй славі, в своїй величі. Я розумію, брати і сестри, це Ісус Христос ще не до кінця відкрився в славі. Бо якби Він відкрився до кінця в славі своїй божественній, то Іоанн би і в тілі не витримав би цього. Ну те, що Іоанн пережив в тілі, побачивши Ісуса Христа в цьому видінні, побачив Його велич, написано, він впав, як мертвий. І страх великий, скажімо, на нього найшов. Я є альфа і омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, і який був, і який гряде, вседержитель. Навіть в цьому восьмому вірші я є альфа і омега, початок і кінець, говорить Господь, який є, і який був, і який гряде, вседержитель. Тобто він все, всю вселену, він все тримає абсолютно в своїх руках. На сьогоднішній день ми можемо думати, що відбуваються безконтрольні речі. І ви знаєте, я, їхавши сюди, мені попалася одна передача, я слухав про Газу, та, що знаходиться біля Ізраїля, про ту війну. Раніше там На тих територіях були філістимляни, тобто там Самсон мав з ними також свої розборки, свої були там битви. Потім вона була пізніше така теж спорна територія між певними країнами, і Ізраїлем, і Єгиптом, там і ще деякими країнами, ну, Римом самим, Римською імперією. Тобто відбувалось дуже багато подій. І що там розповідається, що в тій війні, друзі, в тих руїнах Ісус Христос, Він являється час від часу для деяких людей, для багатьох людей. І люди, бачучи Ісуса Христа у видінні, бачучи Його як Месію, Ісус Христос розкривається навіть для мусульман як Месія, і люди спасаються, люди змінюються, зцілення отримують. Тобто постать Ісуса Христа, знаєте, в цих видіннях, які дано їм побачити, від присутності там Сина Божого, змінюються долі, змінюються люди. Тобто Бог, Він робить неймовірно щось велике. І Він далі в одинадцятому вірші каже, що говорив? Я є альфа і омега, перший і останній. Те, що бачиш, напиши у сувій і надішли семи церквям, що в Асії, в Ефесі, і у Смирну, і в Пергам, і в Фіатиру, і в Сарди, і в Філадельфію, і в Ладикію. І далі він каже, і коли я побачив його, то впав до ніг його, наче мертвий, сімнадцятий вірш. І поклав він на мене правицю свою і сказав мені, не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я є живий на віки вічні. Амінь. Брати і сестри, дорога церква, Благодать, я хочу, щоб ми сьогодні зміцнились і укріпилися живим Ісусом Христом. Той, хто є альфа і омега, життя твоє і моє, доля твоя, твоїх дітей, твоєї сім'ї, твоя особиста в Його руках. Сьогодні ми можемо щось думати, гадати, планувати, знаєте, що, де, як воно буде. Друзі, ми маємо сьогодні сказати: Господи, Боже, я хочу сьогодні призивати Твоє ім'я. Я хочу, щоб і Син Божий Ісус Христос ожив мені. Воскреслий Ісус Христос, який внов скоро прийде, гряде на цю землю, що Він сьогодні хай оживить моє тіло, мою душу. Друзі, щоб ми сьогодні в цей час з вами, навіть в часи війни, були щасливими, веселими і радісними.
Ну, не має бути сьогодні, скажімо, дітей Божих якісь депресії, якісь такі важкі моменти, що людину треба садити на якісь, знаєте, пігулки, щоб навіть в когось думки, щоб руки на себе не наклали. Не має такого бути в християнина. Ми не маємо сьогодні допускати оці страхи, які приходять від диявола. І дуже, знаєте, боляче і неприємно, коли чуєш такі історії, людина каже, ось я про це все життя своє думала, цього я саме більше боявся чи боялась, і це настало в моєму життю. Невже Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами жили, знаєте, таке осознане християнське життя і думали, боялися, а вдруг те буде, а вдруг така хвороба прийде, а вдруг щось трапиться з сином чи донькою, як я справлюся в своєму життю, друзі? Ми сьогодні не на тому зосереджуємось. Сьогодні твоя і моя душа має зосередитись на Ісусі, чи моє життя, не знаю, скільки воно ще буде, чи я прославив Бога, як маю прославити. Чи я працюю сьогодні на Його ниві, чи я проповідую Його Євангеліє, як маю проповідувати. Друзі, ми маємо сьогодні пам'ятати, що Ісус Христос до нас звернувся. І чотири Євангелія описують в кінці, що Він дав усім нам певний наказ, щоб ми йшли і проповідували Євангеліє. Щоб ми йшли, проповідували Євангеліє. Як апостол Павло, він був добрим прикладом. Апостол Петро був добрим прикладом. Вони потужно проповідували і життя своє віддали за Ісуса Христа, і вони не думали, від якої ж вони хвороби помруть. Як же вони завершать своє життя? Тобто вони думали про Боже, вони думали, як прославити Господа. Не бійся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я є живий навіки вічний. Амінь. І маю що? І маю ключі від пекла і смерті. Брати і сестри, що це значить? Що вся влада в Ісуса Христа. Він повернув цю владу і над дияволом, над пеклом, і над життям людей. Він зробив щось неймовірно велике. Ви уявляєте, що Син Божий, Він за всю вічність, Він ніколи не розставався з Отцем. Він ніколи Отцю не казав, навіщо ти мене залишив. Це було одного разу, одного разу, один єдиний, коли він висів на Голгофському хресті. Ви уявляєте, наскільки це було важко Творцю, з Творцем, Отцю і Сину мати це розлучення. За кого? За людини, за гріха, який живе сьогодні в людях. І оці страсті, які сьогодні люди мають, знаєте, в своїх гріхах. І він каже, напиши, що ти бачив, і що є, і що повинно статися після цього.
Таємниця семи зірок, що ти бачив у правиці моїй, і семи золотих світильників, сім зірок – це ангели семи церков, а ті сім світильників, що ти бачив, це ті сім церков. Про що Ісус Христос на небі думає? Він думає про церкву свою. І Він має звернення до церкви. І Він в кожній церкві вбачає плюси і мінуси. І Він на ці мінуси Він вказує, що потрібно сьогодні нам на землі виправити певні речі, які можуть стати на заваді нам бути в Царстві Божому. І ми маємо пам'ятати, брати і сестри, ми маємо пам'ятати, що сьогодні може стати на заваді. Що може сьогодні зупинити тебе і мене, за що ми можемо втратити спасіння. І ми маємо сьогодні до Ісуса Христа, друзі, до Нього відноситись не так, знаєте, як Він такий багато раз прощаючий, Він буде прощати, як би що я не робив, Він буде прощати, я буду просити, і Він буде мене тисячі, тисячі раз прощати, а я навмисно буду грішити, і від того Він мене все одно простить. І як кальвінізм сьогодні вчить, що нібито спасіння взагалі неможливо втратити. Одного разу, коли ти спасся, народився, став сином і донькою Бога живого, все, нібито ти ніколи не можеш тепер втратити своє синівство і спасіння. А Слово Боже каже дуже багато. І знаєте, він каже, хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Ми маємо сьогодні зрозуміти. Він каже, отже, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і роб... і роби попередні діла, а якщо не так, я прийду до тебе незабаром і зрушу світильник твій з його місця, якщо не покаєшся. І сьомий вірш він каже, хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквям. Тому, хто перемагає, дам їсти від дерева життя, що посеред раю Божого. А якщо не перемагаємо, а якщо здамося, то значить не буде в нас цього шансу їсти посеред рая з дерева життя і бути там. Я хочу сьогодні разом з вами на цьому молитвенному служінні, на цій нічній молитві, дорогі брати і сестри, поставити ціль і мету: Господи, я прийшов сьогодні не томитися сюди. Я прийшов сьогодні не просто з дванадцятої до п'ятої ранку відбуть. Я не просто прийшов сюди, заставив, тому що мені тут потрібно бути, я знаю, мені потрібно.
Я не хотів би, щоб сьогодні тут хтось мучився на цій молитві. Я хотів би, щоб ми сьогодні поставили ціль. Я маю тут, на цьому місці, пережити Господа. Я маю сьогодні тут очиститись, освятитись, зцілитися, звільнитися від тягарів, звільнитися від того, що мене давить, вбиває, від того, що ганялось за мною весь місяць. Я ледь-ледь вижив чи вижила, я ледь-ледь чуть не втратив, знаєте, спасіння і мир. Боролась душа за те, щоб Господь зберіг. І ми маємо сьогодні сказати: Боже, я дякую Тобі, що Ти дав мені сили. І я хочу сьогодні по-особливому відчути Ісуса Христа, який переміг пекло, який забрав ключі у пекла і в смерті, який є сьогодні, має владу, який є, був і завжди Він буде, який скоро знову прийде за церквою своєю. І я хочу сьогодні тут на землі мати якісне християнське життя, християнське відчуття. Знаєте, я хочу переживати Господа в духі, в розуму, в серці, жити, думати Господом. Я хочу задоволення від цього отримувати. Я хочу не просто знати і розуміти, що значить Давид. Давид, він радів, коли, знаєте, ішов в дім Божий. Що значить Давид, він радів, коли роздумував про закони Божі. Вони не були йому в тягість. Я хочу, щоб мені також це не було в тягість. І я хочу, друзі, разом з вами, щоб отримувати задоволення, коли живу свято, коли живу непорочно, коли сосуд мій в чистоті, в святості, коли сосуд мій, знаєте, їсть Божого столу, коли ми п'ємо Божу живу воду, коли, знаєте, це джерело наповнене тече із тебе, і воно витікає, коли в тебе завжди є слово підтримки для брата, для сестри, коли в будь-який час ти знаєш, і в тебе нема страху ні перед людьми, ні перед дияволом, ти знаєш, що ти в доброму, правильному стані, і в тебе завжди є що сказати кому і як сказати. І ти маєш, і я з тобою маємо мати цю владу любій ворожій силі, подивитися в очі і сказати так, щоб подолати і перемогти ту ворожу силу, ту чи ту чи іншу ситуацію. Піднімаємось на наші ноги, і ми звертаємось в цій молитві до нашого Господа. Господи, прийди. Господи, поблагослови. Прийди на цю нічну жертву, прийди до своїх дітей, Боже, прийди до свого народу. І хотілося, знаєте, таку першу молитву: Боже, прости нас, очисти, освяти, приготуй наші серця для того, щоб ми сьогодні були здібні переживати Господа, відчути Божу силу, обновитися сьогодні, обновитися в новій силі, в силі Духа Святого. Бог наш, ми звертаємось до Тебе. Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. І ми щиро Тобі дякуємо за Твою велику любов, за Твою велику милість.
Ми дякуємо Тобі за цей час, який ми маємо. Ми дякуємо за цю можливість, яку Ти подарував нам бути в домі Твоєму. Ми щиро Тобі дякуємо, Боже. Ти бачив наше життя на протязі цього місяця, цього тижня, Боже, цього дня, Боже. Ти бачив трудності різні, які переживав твій народ. Ти бачив, Господь, які атаки були, Боже, як диявол кидав, Господь, свої сили усі, Боже, на когось із братів і сестер, щоб вбити і погубити, щоб вкрасти віру, щоб забрати віру, щоб ослабити сьогодні душі, Боже, но Ти не дав. Ти вступався, Господь, Ти вступався, Ти виходив, Ти виступав, Боже, Ти посилав ангелів своїх, і вони тримали оборону, вони тримали охорону, Боже. Ми щиро Тобі дякуємо. І ми прийшли сьогодні на цю нічну молитву, Господи. Ми хочемо тут прославити Тебе. Ми хочемо тут пережити Тебе, Боже. Ми хочемо тут обновитися. Ми хочемо, щоб наші молитви тут були почуті. За синів, за доньок, які гинуть, Боже. За братів і сестер, можливо, які гинуть, Боже. За відступників, за чийогось чоловіка, який не знає Господа. За чиюсь дружину, яка, Боже, також не знає Тебе, Господи. За наших дітей, за молодь, яку сьогодні диявол просто, просто знищує, Боже. Кидає всі сили. Змалечку дитина ще не вміє розмовляти, но він повністю її зір, усю увагу сьогодні забирає вже на себе. Господи, Ти бачиш, скільки спокус сьогодні, починаючи з маленьких дітей. Скільки спокус сьогодні різних переживають дорослі люди, Боже, Ти все це знаєш. Іде сьогодні боротьба, тотальна боротьба за душі. Диявол не спить, він сьогодні ходить, як рикаючий лев, він шукає, кого вбити і погубити. Но Ти сьогодні кажеш, щоб ми не боялися, щоб ми сьогодні, Господь, пам'ятали, що Ти живий Бог. Ти переміг диявола, Ти, Господь, помер, но Ти воскрес, і Ти вознісся в славі Божій, Ти зараз там на небі, і Ти стоїш, Господи, там біля престола Отця. І Ти стоїш, Боже, і ходатайствуєш про нас. Ти, Господи, плачеш, Ти, Господь, захищаєш, і Ти просиш, Отче, прости ще раз. Отче, помилуй, помилуй, я помирав за сина, я помирав за доньку, я беру відповідальність за них, Боже. Так говорить Ісус сьогодні. В Ісуса місія продовжується там на небі. Він сьогодні дбає про церкву свою, Він дбає сьогодні про наречену свою. І нам потрібно сьогодні також це розуміти, Боже. Дай, щоб ми сьогодні тянулися, линули до Господа, алілуя, шукали правди Божої, шукали сили Божої, щоб ми були сповнені Духа Святого, сили і правди Божої, щоб ми сьогодні по-особливому Слово Твоє сьогодні пройшло через наші серця, через наш розум, Боже.
Усі непотрібні думки хай сьогодні втечуть від нас. Праведні думки, святі, правильні, направлені на Господа, на Царство Твоє, Боже, на церкву Твою, на добрі справи. Прийди, Господь, і поблагослови усіх нас. Яви славу Твою і яви милість Твою, Боже. Прости нас усіх, де ми втратили мир, де ми, можливо, проявили, Боже, на протязі тижня чи місяця, чи сьогоднішнього дня якийсь гнів неправильний, Боже. Пробач нас усіх, Боже. Пробач, Господь, за якісь неправильні речі, за неправильні слова, думки, Боже. Можливо, хтось когось ранив, пробач, Боже, усіх нас. Прийди сьогодні, як Бог зціляючий. Прийди сьогодні, як Бог милуючий, Господи. Ми сьогодні будемо багато співати пісень. Хай кожна пісня, вона буде, Боже, через серце. Серце ми будемо співати, Боже. І устами будемо співати, і усім розумом нашим, Боже, ми будемо співати і славити ім'я всемогутнього Бога. Той, хто є альфа і омега, той, хто є початок і кінець, той, хто завжди був і є, і буде. Алілуя! Слава Вседержителю нашому! Слава Богу нашому! Алілуя! Благословляємо ім'я Ісуса! Благословляємо Господа нашого! Господи, прийди! Прийди, Боже! Прийди до свого народу, Боже! Виведи з темряви, Боже! Освіти наші серця! Освіти наш розум, Боже! Прийди! Батько, прийди! Прийди в Сині Твоєму, прийди в Дусі Святому, Боже, прийди, як Бог люблячий, не суддя, не суддя, но Бог люблячий, Батько люблячий, алілуя. Прийди і поблагослови це все зібрання, благослови проповіді, молитви, пісні, Боже, благослови кожного молитовника. Прийди і поблагослови в ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.